Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Каталожний брак оливки. Монета іде другий штамп. Конкретніше два один В А К. Монети виготовлені з алюмінієвої бронзи. На аверсі бачимо, по центру зображено тризуб тонкий, зверху напис Україна, знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт монета має крупний, ось так. І на реверсі монети бачимо зображено напис десять копійок і по колу у вісьми ячейках ягоди калини, зібрані у такі грони. І, як бачимо, вся ліва сторона з цього краю має ягоди у формі оливок. Ціна на таку монету на сьогоднішній день розпочинається від п'яти та десяти доларів за один екземпляр. Монетки нечасті. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.